Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Стаття двадцять восьма Конституції України.
Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами новини двадцять п'ятнадцять і Мар'яна Підковська. І в час, коли важко підібрати слова, ми залишаємося разом з вами. Далі у випуску найважливіші події дня, що минає. Залишайтеся з нами. На три українці два гетьмани. Львівську ОДА знову намагалися поділити. Обіцянка цяцянка. Переслідування активістів Майдану продовжується. Замість силовиків – козаки. Українці хочуть відновити Національну гвардію. Захопили, аби було, а тепер думають, що з цим робити. Сьогодні вночі у Львівській обласній держадміністрації почубилися активісти автономного опору та прихильники свободи. Таким чином чоловіки намагалися поділити заблоковане приміщення Львівської ОДА. Сперечалися довго, навіть сутичками та криками. Хто зараз там господар, знає наш Михайло Когут.
З минулого тижня в приміщенні держадміністрації перебувають кілька громадських організацій, а це автономний опір, правий сектор та самооборона. А вночі прихильники «Свободи» ледь не побилися з автономниками.
Свобода не поцікавилася, які тут правила пересування по цьому приміщенню, привела чисельну групу людей для охорони третього поверху, за який самооборона не відповідає. І ми це сприйняли як якась можлива провокація, але потім вияснили, голова обласної ради пояснив, що це він запросив, і ми це питання було, було знято.
Я враховую, що провокація, адже це не тільки «Свобода». Тут були люди, які я запросив, щоб підсилити охорону третього поверху, саме третього поверху, адже в мене була інформація про можливі провокації.
Нині ж громадські організації пересварилися між собою, бо з'ясовували, хто господар вода.
В даній ситуації, якщо йдеться про це приміщення, ми відповідно закликали, щоб не відбувалося того, що е, якісь, скажімо так, непорозуміння. Ми пропонуємо першого лютого, щоб зібралися люди на національні збори, не на національні, а на народні збори Львівщини, і хай вони приймуть рішення, що буде відбуватися в цьому приміщенні, хто в ньому заходить, чи ми його тримаємо далі і все.
Хто ще господар вода, не поділив і автономний опір з правим сектором. Вони привселюдно посварилися на прес-конференції.
Вони просто приїхали і зараз роблять якісь свої збори, свої, свої приколи.
Представників преси, підійдіть до нього, він п'яний.
Я
Та неважливо.
Чекайте, я, я вам відповім.
Це демагогія.
Секунду.
Вже після обіду приміщення ОДА покинули прихильники автономного опору. Натомість самооборона обіцяє піти, як тільки обласна рада візьме під свій контроль захоплену споруду.
Зараз обговорюється механізм, в який спосіб, чи повністю вивільнити, чи е, залишити собі якусь невели-, невелику ділянку і, і робити просто е, блокпости, щоб не допускати деяких чиновників на роботі, на роботі, чи нічого не змінювати.
Вже незабаром охоронці обіцяють пропускати працівників облдержадміністрації на свої робочі місця, але вхід в приміщення і далі буде заборонений для Олега Сала. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Поки одні чубляться, інші гуртуються для порядку. У Львові рясніють ряди охочих записатися в лави самооборони та їхати до столиці готові одиниці. Чоловіки погоджуються воювати лише в рідному місті. Та кого ж і від кого захищатимуть львівські сотники, дізнавався Андрій Фок.
У самооборону Львівської ОДА записано вже понад п'ять сотень людей, каже комендант штабу Андрій Соколов. Все більше хлопців у масках прагнуть боронити будівлю та охороняти порядок. Але від кого її захищати у спокійному місті, ніхто сказати не може.
А що тим робити, які не можуть бути в Києві? Відповідно, ми е, таким чином е, залучили їх до, е, органі-, ну, до, до причетності, щоб вони відчували, що вони причетні до цих революційних подій, які відбуваються в Україні. І, і готувалися до ймовірних розвитку цих подій. Так, можливо, немає чим зайнятися по великому рахунку у Львові для, дійсно для самооборони. Але це сьогодні немає зайнятися, може бути завтра.
Чи не забагато революціонерів під одним дахом, запитуємо у самих хлопців. Та ті запевняють, так навіть краще.
Ми записуємо тільки певну кількість на день, розумієте? І по змінах. Тобто ніколи нема, що тут було там триста чоловік за раз, там, да, або там п'ятсот. Ні, якщо треба, ми можемо всіх бігенько викликати, всі будуть тут, так. Тому навпаки це дуже добре. А так ми попереджаємо, там, коли можуть прийти, ми все плануємо, щоб тут теж не було безладу, та тут місце також обмежене.
Ще більше заохотили людей вступати у лави місцевої самооборони нічні події в будівлі ОДА, кажуть інші координатори штабу.
Задіються люди, котрі не можуть їхати зі Львова. Є робота, є сім'я, можливо, хтось по стану здоров'я, можливо, ті, хто повернулися вже, не можуть по здоров'ю їхати. І вони задіються дійсно у Львові. Як такого заклику або якихось дій ми не робили.
Тим часом у місті створюються й інші органи народної самоорганізації. Формується окрема сотня імені Юрія Вербицького та ще одна автомобільна самооборона.
Всі повинні розуміти, що метою революції це не є мародерство, безпорядки чи доведення один одному, хто сильніший. Та? А метою революції в першу чергу у Львові є сходу показати, що ми є в першу чергу цивілізовані, ми здатні до самоорганізації.
Поки львів'яни бавляться в революціонерів на місцевих барикадах, до Києва їде все менше людей, пояснюють в центрі відправки на столицю. Якщо ще три дні тому на Майдан вирушало чотири, а то й п'ять сотень чоловік, то зараз менше трьох. А ситуація у столиці і досі напружена. Андрій Фок, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Гуртуються і колишні гвардійці, бо українці вимагають іншої міліції та не такої армії. Майданівські події показали, що система охорони порядку, яка існує, не дає собі ради і налаштована проти свого народу. Тому Львівська обласна рада звернулась до Верховної Ради, щоб відновити Національну гвардію. Далі Вікторія Прихід.
Цими днями в засобах масової інформації з'явилось повідомлення про створення об'єднання Національної гвардії. Але такий факт нам не підтвердили. Але ідею Національної гвардії підхопили. Кажуть, нам потрібне таке формування. Але на законних підставах. Колись воно вже було, але в двохтисячному його розпустили. Нині про нього знову заговорили львівські офіцери, а продовжили в Львівській обласній раді.
Є сьогодні внутрішні війська, вони підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ, але якщо від Міністерства внутрішніх справ вони і так мають свої силові загони, це Беркут, інші підрозділи, а ще один орган влади, законодавчий, Верховна Рада, їй буде підпорядкована Національна гвардія, це і буде певним балансом стримання від введення надзвичайної ситуації, від початку будь-якої, будь-якого конфлікту всередині держави.
Колись завданням Національної гвардії було підтримувати конституційний лад, охороняти громадський порядок і дипломатичні установи. Але через п'ятнадцять років влада вирішила, що формування дублює функції внутрішніх військ, тому його розпустили. Але малинові берети завжди вважались елітними військами. Служити там за честь вважав і Михайло Файфура, колишній гвардієць. Вірить, що туди йшли люди з почуттям честі і гідності.
Коли би була якась структура, яка ближче до людей, яка е, завжди е, була на стороні е, нормальних людей, і навіть тоді, коли ми е, деколи затримували людей випивших, то ми ж не тягнули їх в міліцію. І е, як зрозуміло, що на сьогоднішній день роздінуть, принизять, е, ще, ще й потім викуп треба давати і так далі. Є ж такі факти.
Колишній гвардієць переконаний, якби відновлену гвардію вдалося сформувати з людей з високим рівнем порядності, це відновило б довіру до армії. Але поки останнє слово за Верховною Радою. А їм армія, яка б слухала не президента, поки не потрібна. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
А тих, хто захищав нас майже сотню років тому, сьогодні поминали у Львові. Активісти Євромайдану вшанували пам'ять героїв Крут. Кажуть, мимоволі стали продовжувачами історії перемог і втрат. За час революції Україна втратила шість героїв на Майдані. Двоє з них були зовсім юними. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році чотириста київських студентів. Історію героїв, яка не відійшла у минуле, згадувала Ярина Матвіїв.
Довгою колоною з Євромайдану до Аскольдової могили сьогодні рушили сотні активістів. Вчора студенти, сьогодні воїни в обладунках. Хлопці зізнаються, до революції про героїв Крут знали з підручників. Сьогодні самі стали творцями історії боротьби. Кожен з них знає ціну свободі і ризик втратити власне життя. Довгою колоною з Євромайдану до Аскольдової могили сьогодні рушили сотні активістів. Вчора студенти, сьогодні воїни в обладунках. Хлопці зізнаються, до революції про героїв Крут знали з підручників. Сьогодні самі стали творцями історії боротьби. Кожен з них знає ціну свободі і ризик втратити власне життя. Історик Андрій Козицький каже, цей феномен циклічності зимових подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і дві тисячі чотирнадцятого років вражає.
У бою під Крутами невеликій групі українських студентів та військових курсантів протистояли сили російських більшовиків, що переважали їх у десятки разів. Фактично не було шансів у цей момент виграти цю битву, але студенти зробили усе, що змогли, себто вони загинули із честю. Студенти зробили так, що їхній подвиг згадують вже багато десятиліть, і він є зразком для прийдешніх поколінь. Я справді вважаю, що ті, хто у січні дві тисячі чотирнадцятого року віддав своє життя на барикадах Києва, також залишаться в історії України як зразок вже для прийдешніх поколінь.
У Львові пам'ять героїв Крут вшанували на Личаківському цвинтарі. Там похований учасник бою під Крутами Ігор Лоський. Поряд свіжа могила Юрія Вербицького, герой України, жертва революції дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми бачимо знову подібну ситуацію, коли із сусідньої Росії до нас у формі ФСБшників приходять нові муравйови, які пробують поставити нас на коліна.
В обороні Києва двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року загинуло чотириста студентів-крутянців. Вони захищали Україну від російської армії голими руками. В обороні Києва дві тисячі чотирнадцятого року є одна суттєва різниця. Сучасні студенти-герої захищають Україну від власної влади. Ярина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Сьогодні у нас в студії є гість, це Іван Хома. Пане Іване, доброго вечора вам. Іван Хома – це кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України університету Львівська політехніка. Пане Іване, і одразу запитання. Сьогодні існує багато різних думок про бій під Крутами. На вашу думку, чи можна було тоді уникнути такої трагедії?
Ну, якщо говорити про те, що чи можна було уникнути, так, звичайно, можна говорити про те, що можна було уникнути багатьох Складних моментів, подій, якби, звичайно, еліта, очільники демонстрували мудрість, якусь далекоглядність, принциповість і тому подібне. На даний час це є, знову ж таки, історичний факт, подія, яка в українській історії віднесена до героїчних подій. Як і будь-яка війна, вона, знову ж таки, робляться якісь певні висновки, підсумки, і виокремлюються ті події, які ну, заслуговують на особливу увагу, і в майбутньому вони мали б десь бути певним таким зразком для наслідування, для виховання <clears throat> молоді і тому подібне. Уникнути, мабуть, можна би було, і взагалі навіть можна би було і здобути перемогу в бою під Крутами. Але в силу різних, знову ж таки, обставин, в силу, <clears throat> можливо, в силу і тих чи інших якихось нерішучих, невпевнених дій командування Української армії Української Народної Республіки, так сталося, що зранку двадцять дев'ятого січня перед військами Єгорова <clears throat> в, на станції Крути справа і зліва знову ж таки опинилися юнкери е, і студенти. Приблизно це п'ятсот молодих людей віком сімнадцять-двадцять років, які прийняли е, бій, який тривав до п'яти годин, е, в результаті якого вони, ну, виконали свою історичну роль, вони стримали. Так, очевидно, вони програли цей бій, оскільки, знову ж таки, програли е, пере, значно переважаючим силам е, тогочасних більшовиків.
А чому так склалося, пане Іване, я вас переб'ю, що в основному йшли у бій студенти і молоді люди, яких за плечима не було якогось військового досвіду, так, ведення боїв? Чому?
Ну, ми можемо проводити паралелі. Знову ж таки, молодь тоді вчилася, ходила в Київ, в університет Святого Володимира, щойно створений Український народний університет, в, українсь... в гімназії міста Києва. Вона слідкувала за тими подіями, що відбувалося, їй було небайдуже, вона розпочала активний процес самоорганізації і, відповідно, так самоорганізувалася в такі військові частини. Ми не говоримо про юнкерів, це були більш-менш підготовлені молоді люди, які проходили якийсь своєрідний військовий вишкіл. Ми говоримо про цей студентський курінь січових стрільців, який опинився під е, Крутами, який, ну, десь приблизно тиждень-півтора тільки проводив якийсь своєрідний вишкіл, вони навчилися тільки е, користуватися цими рушницями, знову ж таки, якісь, можливо, їм розказали ази ведення бою. Е, вони не мали, мабуть, вони не повинні були стояти на передовій в, в цей період часу. Але так сталося, що окремі частини армії У Н Р, яким було доручено також взяти, зайняти оборону напрямку Бахмач-Київ, вони запізнилися, зайняли позицію нейтралітету, проігнорували е, командування і, відповідно, е, молоді люди опинилися сам на сам без якоїсь підтримки. Я завжди говорю і продовжую говорити, що молодь брала участь в різних боях Першої українсько-більшовицької війни.
Вона була присутня на позиціях в тій чи, в більшій чи іншій, в більшій чи меншій мірі. Але тут вона опинилася сам на сам, знову ж таки, і ну, не здатна об'єктивно була не, ну, дати серйозний відсіч наступу більшовицьких військ. Ну і трагедія продовжує навколо цієї чоти, яку просто по-звірськи розстріляли, знову ж таки, з наказу Єгорова. Це двадцять сім молодих людей були е, розстріляні, які не загинули під час ведення самого бою.
Пане Іване, і останнє запитання: що робити зараз, щоб не повторився бій під Крутами в сучасному, в сучасній Україні?
Ну, ми вже бачимо, ось бачите, ви так само будемо робити висновки, чи можна було уникнути. Виявляється, будь-яка боротьба, вона несе за собою різні жертви. І прикро сьогодні спостерігати, насправді, душа болить, дивлячись, коли в незалежній Україні в, від, в мирний час, але гинуть люди за свободу України, за майбутнє України, за те майбутнє, яке мало би визначати е, ну, на десятиліття розвиток української держави, зміцнювати її суверенітет і тому подібне.
Дякую вам, пане Іване, за те, що мали змогу сьогодні бути з нами у нас в гостях. А я вам нагадаю, що нашим гостем сьогодні був Іван Хома, доцент кафедри історії України і університету Львівська політехніка. Боротися з молоддю продовжують досі. У Львові тривають судові процеси над активістами автомайдану. Протестувальникам на колесах досі приходять повістки та протоколи з ДАІ за численні порушення.
На лаві підсудних Ірина, дівчина, яка двадцять дев'ятого грудня разом із сотнею автомайданівців проїхалася до президентського Межигір'я. Це була мирна акція, запевняє дівчина. Жодних правил дорожнього руху вона не порушувала. Про акцію автомобілістів Ірина уже й забула, як за тиждень побачила в поштовій скринці протокол від ДАІ та повістку до суду. Таких, як вона каже, десятки водіїв.
Були випадки навіть, що викликали на ДАІ просто ніби дати пояснення. Людина приходила і в неї там забирали без суду права. От. Ті, хто потім не приходив, так само були випадки, що суд одразу на найбільшу міру покарання, тобто одразу на шість місяців конфіскація прав.
Ірину звинувачують у тому, що не зупинилася на вимогу інспектора ДАІ, тоді в Києві в автоколоні. Буцімто порушила правила, інспектор побачив, а вона проігнорувала. Її хочуть позбавити водійських прав. Олександр того дня сидів в автівці Ірини. Жодного даївця-божиця, який би зупиняв машину, не бачив. Більше того, певен, що всі протоколи і суди – не що інше, як політичні репресії.
Крім того, що нам викликають до суду, так само чиниться психологічний тиск, викладають списки тих, хто їздив з усіма, там, з усіма даними, з номерами водійських посвідчень, тут прізвище, імена, паспорт, ну, з усіма даними фактично.
Суд перенесли на одинадцяте лютого, та це не єдине провадження проти учасників Євромайдану, яке залишається відкритим. Попри усі обіцянки влади та правоохоронців про амністію, лише у Львові свого розгляду в суді чекають чотири провадження. А сьогодні в прокуратурі області ще й заявили про сорок два позови до Львівського окружного суду, де вимагають скасувати низку рішень, прийнятих органами місцевого самоврядування з шістнадцятого січня. Зокрема, йдеться про висловлення недовіри головам обл- та райдержадміністрації та створення виконавчих комітетів. Жанна Ліщенко, Мар'яна Підковська, Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І щойно до нас долетіла добра звістка. З надійних джерел у правоохоронних органах нам стало відомо, що заяву на звільнення сьогодні написало ще двадцять бійців спецпідрозділу «Беркут» у Львові. І на цій радісній звістці наш випуск закінчується. Це були новини двадцять п'ятнадцять та Мар'яна Підковська. А вже за кілька годин ми з вами побачимось у студії ток-шоу «В об'єктиві». Будемо розмовляти на тему, хто керуватиме областю після захоплення ОДА. Чекаємо гостей, обласних депутатів, запросили ми усі політичні сторони, а хто зголоситься прийти, побачимо вже зовсім згодом. А поки єднайтеся, бо в єдності наша сила. Побачимось!